Найважче говорити тоді, коли справді є що сказати. Слова, наче якір, падають на дно душі, думки поодинці сідають за грати. Іронія долі ница й ганебна, сподіваюсь, час тебе добре провчив. Бачиш, на перетині океану та неба наш з тобою залитий сонцем Бейрут. Про все найдорожче мовчи, впустиш слово з вуст – заберуть. Нога б моя не ступала на совість цього забутого Господом порту. У людях тут більше солі, ніж може вмістити сам океан. Бачиш, як тонуть ненароджені серця, рештки невдалих абортів, як судомить від спогадів пристань, і як вигинається дугою її занедбаний стан. Це все ще не загоїлось, це все ще пульсує і болить, так що не заснути, торкаючись ліжка спиною. Іноді любов – це трикутник, в якому краще бути самотнім, тому що той, хто самотній, ніколи не буде покинутим.